Вдень, двадцять сьомого серпня, у селищі Понятівка російські військові атакували з дрона автівку сільської ради. Поранений місцевий староста, повідомила у телеграмі обласна військова адміністрація. Також армія Російської Федерації скинула вибухівку на цивільну автівку у Дніпровському районі Херсона. Її водій поранений. Близько сьомої години під обстрілом з артилерії дронів було село Новоолександрівка Бериславського району, повідомила Херсонська обласна прокуратура у телеграмі. Внаслідок обстрілу госпіталізували чоловіка та жінку. Також, за інформацією прокуратури, о шостій годині армія Російської Федерації обстріляла село Садове Херсонської територіальної громади. Внаслідок атаки загинув шістдесятип'ятирічний чоловік. Мешканці цих багатоповерхівок розповідають, їх оселі були під обстрілом двадцять шостого серпня. Голова О С Б Б одного з будинків Ірина говорить, внаслідок атаки російських військових пошкоджені десять квартир.
В нашому будинку пошкоджені вікна і стіни. Це наслідок вибуху, прильоту і уламками побило. Стіни посічені, вікна вибиті, дерева. Ну, завдяки деревам, які у нас росли, то, в принципі, до нас, ну, ми майже так, трошечки постраждали. Якщо б дерев не було, то було б, ну, хуже. Уламки пролітали крізь стіни і вилітали к сусідам деякі. Одну жіночку трошечки контузило. Було страшно, тому що дом дрожав, було дуже страшно.
У цій багатоповерхівці пошкоджені одинадцять квартир, каже голова О С Б Б Зоя.
Тут как грохнет, мы там и присели. Я и, и ноги дрожали, и руки. Вот это весь полностью. Раз, два, три. Второй, третий, четвертый этаж. Потом вот там раз, два, три, четыре. Шесть уже квартир в том подъезде. И вот все вот это до пятого этажа.
Також минулої доби російські військові атакували Бериславський район. Під вогнем були Нововоронцовська, Новоолександрівська, Мирівська та Тягинська територіальні громади, розказав начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Минулої доби ворог, використовуючи авіацію, скинув керовані авіабомби поблизу населеного пункту Тягінка. Окрім цього, із артилерії наніс удари по населеним пунктам Михайлівка та Новоолександрівка. Використовуючи безпілотні літальні апарати, атакували шість населених пунктів. В ході ворожих ударів пошкоджено житлові будинки, господарчі споруди мешканців, навчальні заклади, приватний транспортний засіб. Влучання також мало місце фермерське господарство. На жаль, в населеному пункті Золота Балка чоловік шістдесят третього року народження отримав поранення. Також в населеному пункті Новоолександрівка чоловік і жінка отримали поранення в ході артилерійських обстрілів.
Всього за минулу добу російська армія атакувала двадцять один населений пункт правобережної Херсонщини, розказав керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
П'ять багатоквартирних будинків пошкоджено, більше десятка приватних.
Ворог також здійснив ракетний удар по Херсонщині, але наші сили протиповітряної оборони знищили ціль над Бериславським районом. Ракета там і вибухнула. За минулу добу десять людей поранено внаслідок обстрілів та одна, на жаль, загинула.
Оксана Хлєбос, Ігор Петченко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.